Чи доводилося колись робити справді складний вибір? Знаєте, у житті ж постійно трапляються такі моменти. І йдеться не про щось просте, де є чорне і біле, добро і зло, а про ті ситуації, коли треба вирішити, як бути з людиною, яка тебе скривдила. Це, погодьтеся, завжди такий собі виклик.
І от саме такий виклик лежить в основі одного дуже зворушливого оповідання. Це твір української письменниці Оксани Сайко під назвою «Гаманець». Давайте сьогодні зануримось у цю історію, бо вона, чесно кажучи, змушує глибоко замислитись.
Отже, все починається з такої, знаєте, абсолютно ідеальної картинки. Атмосфера повного спокою, безтурботності. Уявіть собі той самий досконалий літній день, коли здається, що ну от просто ніщо у світі не може його зіпсувати. Абсолютно нічого.
Сонце світить так яскраво, що стає аж спекотно. Авторка тут, звісно, майстерно передає оце відчуття, знаєте, справжнього літа, коли саме повітря ніби просякнуте щастям.
А небо! Небо просто блакитне-блакитне, жодної тобі хмаринки. І ця деталь, вона ж не просто так, вона ще більше підсилює це відчуття ідеальності, такого повного спокою. Ну просто ідеальний фон для того, щоб мріяти. І ще ця зелень, знаєте, такий молодий соковитий колір листя, який буває тільки на самому початку літа. Це ж, по суті, символ юності, надії, нового старту. І от саме в такій атмосфері ми й знайомимося з нашою першою героїнею.
Отже, знайомимося, це Іванка, їй тринадцять років, і в неї, знаєте, серце просто калатає від передчуття щастя. Вона летить, а не йде, бо ж сьогодні, сьогодні нарешті здійсниться її велика мрія. Батько подарував їй гроші за гарне навчання, і вона от-от купить собі ті самі омріяні фірмові ролики.
Тисяча гривень. Ну, для тринадцятирічної дівчинки це ж не просто гроші, це цілий скарб, це, це вартість її мрії, її радості. По суті, це саме та деталь, яка й робить її день абсолютно ідеальним.
Але, як це, на жаль, часто буває в житті, ідеальні дні мають здатність раптово закінчуватися. Буквально один момент, і вся ця безтурботність, все це щастя просто зникає.
І ось цей момент настає у трамваї. Ідеальний світ Іванки просто руйнується на друзки. Гаманця, гаманця з її мрією немає. Уявляєте? Паніка, розпач. І тут її погляд зупиняється на іншій дівчинці, на Ритці. І все. В голові Іванки картинка складається миттєво. Ось вона, злодійка.
Ну, на перший погляд, здається, все ж просто, правда? Є жертва, є злодійка. Кінець історії. Але ні, ця історія, вона набагато-набагато складніша. Давайте не розберемося, що ж насправді стоїть за цією крадіжкою.
І от що дивно, Ритка навіть не заперечує. Так, вона й знається, вкрала. Але причина, яку вона називає, вона просто розриває серце і перевертає все з ніг на голову.
Вона каже, я краду дуже рідко і не для себе. Ці гроші, виявляється, потрібні для її маленького дворічного братика, щоб купити йому хоч якусь цукерку, якусь іграшку. Розумієте, вони сироти. Їхня мама померла півроку тому, і вони просто ледве-ледве зводять кінці з кінцями.
І от саме тут перед нами постають два абсолютно паралельні світи. З одного боку Іванка, забезпечена родина, мрія новенькі ролики. З іншого – Ритка, сирота, яка піклується про молодшого брата і мріє, мріє не про ролики, а просто знайти якусь роботу, щоб його прогодувати. Спільне в них лише одне – їм обом по тринадцять. Але ж які, які різні у них життя і мрії.
І тоді Ритка каже цю фразу «тобі не зрозуміти». І ці слова, вони ж як постріл просто влучають у саме серце, бо вони одним махом підкреслюють усю прірву між їхніми життями. Прірву між, ну, між ситістю і голодом, між мрією про розваги і мрією про елементарне виживання.
І от тепер весь вибір в руках Іванки. І це вже, звісно, не про гроші, навіть не про вкрадені ролики. Це вибір набагато глибший. Вибір між формальною справедливістю і милосердям.
Іванка на мить замовкає і просто намагається уявити себе на місці Ритки. І до неї приходить усвідомлення: її власне життя з турботливими батьками, з грошима на мрії – це ж величезний привілей. Вона думає, а якби не мій тато, я ж могла бути точно такою ж, як Ритка.
І вона робить свій вибір. Несподіваний, але такий правильний. Вона простягає Ритці гроші і каже «візьми». Просто так. Каже, що її ролики, та вони можуть і зачекати. А от Ритці допомога потрібна саме зараз. Це, ну, це просто неймовірний акт людяності і співчуття.
Добре, історію ми почули, але що ж насправді стоїть за цим, на перший погляд, простим сюжетом? Який глибший сенс, яке послання заклала сюди авторка?
Насправді, ця історія – це таке собі дзеркало. Дзеркало, яке показує всі тріщини нашого суспільства. Бо ж за долею однієї Ритки стоять глобальні проблеми – бідність, сирітство, безробіття, можливо, алкоголізм у родині, трудова міграція. Але знаєте, крізь усі ці темні тріщини пробивається промінчик світла. І це світло – це здатність до співчуття. І, звісно, питання про те, а що ж таке справжня чесність?
І ось тут ми підходимо до головної думки, до серцевини оповідання. Важливо розуміти, історія ні в якому разі не виправдовує крадіжку. Злочин є злочин. Але вона змушує нас подивитися глибше, за межі самого вчинку. Вона ніби каже: так, засудіть зло, але спробуйте зрозуміти той безмежний відчай, який до нього призвів. Особливо, особливо, коли йдеться про дитину.
І в кінці Іванка приходить до дивовижного висновку. Вона думає: сьогодні я витратила гроші на щось набагато важливіше, ніж ролики. І це правда, вона не втратила гроші, вона, по суті, інвестувала їх у щось набагато цінніше, у людяність. І це, звісно, показує, як сильно вона виросла за цей один день. Ось така історія. Вона ніби й закінчилась, але, погодьтеся, залишає після себе одне велике відкрите питання. А як би вчинили ми, якби опинилися на місці Іванки, знаючи всю правду, що б ми зробили? Це справді той вибір, над яким варто подумати кожному.